Принцеса. <laughs> Українцям та українкам привіт. Зараз, короче, йдемо з сестричкою до бабусі. Ну, бабушка, як завжди, гарно. І Мурка. Залітає. Дашка. Точки. Привет, ба.
Ні, наконец-то. Явились не запів. Іди відкривай. Вони мене перелякали.
Привет, Дашка.
Він же казав коробка, а, а прислав пакет. І подиви, як хитро умно зробив.
Сейчас, сейчас гляну.
Глянь, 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 іди відкривай сам.
Та сейчас, бо дальше ще разуюсь.
Іди. Ось, глянь. Ось знизу, це Танька тільки що мені дзвонила.
Сейчас.
І внизу пакет приклеєно, отклею тут до долари буде, щоб не сказав, що бабушка брехуха.
Ну. Бабушка окорочка жаре.
Та то я ж жарю, хочеш зелений борщ варити. Ти ж казав, борща зеленого хотів. А то ж все, диви. Воно бери і отклеюй. Отклеюй сам своїми руками, щоб не сказав, що ба. А вона каже, там казав банка, да? А, а пакет. Ну він поміняв, тому що банка може розбитися.
Ага, ось все.
А ну, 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 знімай ту білу ету. Сідай, Настенька, сідай. Угу.
Так, сейчас очки сниму.
А вона засолена, да, там два линка і дві щучки, да.
Що це? Рибка? Ага, прикольно.
Та на що ти оце все знімаєш? Воно?
А я покажу.
А що ти, кому покажеш?
Папки покажу.
А,
Я ж в інтернет вилажу, ба.
а.
Це ж всі люди дивляться.
А, то гляди, що ти там не начиталися.
<laughs> Настюха сразу ревізорна.
Фух, ой, жарко, важко.
Так, ну що, відкривати?
Да, відкривай, бо я жду, щоб ти своїми руками, бо не дай Бог, може там хитро зроблено, а я тоді буду винувата, ні. Я й перекляла, я ж, ти що, а ну давай я, тобі ж, ну одною рукою ж, давай я, а ти.
Давай ти, ба, потихеньку просто відкривай. Тільки дивись, щоб кофе не висипалось.
Та ні, воно не прорветься кофе, ото щоб не, щоб не прорвалося, та ти каже, ого, за скепти.
Ну, запечатане. А, ну да. Угу.
Щас потихеньку, щас, підожди, потихеньку. Кетчупом. О, о.
А, ось все, да.
Ого, о, ось воно десь тут, диви. Да. Бач, як хитро придумали. Глянь, на дно.
Угу.
Молодець, батько в тебе бу- смекалистий. Ось. О.
Та ну правильно, може же ж покрасти, в принципі.
А я он у мене ящик там нарушений. Глянь, іще аж у дві. Де?
Угу.
Аж. А в мене ж ящик там, дивлюсь, нарушений, думаю, обірваний був. Думаю, невже залізли, та перелякалася. Так, оце ж на і зря не трать. На, папа тобі передав і сказав Янісу віддай, пожалуйста.
Угу.
Ото держи собі на всякий случай і долги поотдавай, щоб должен не був. Отдай долги кругом, оті сто двадцять, оте все. <laughs> Пиши, пиши, розчитай, щоб тебе долгів не було.
Які долги?
Е?
Які долги?
Що?
Які ба долги?
А в тебе ж якісь сто двадцять десь ти казав, треба заплатити. Що то за сто двадцять?
Які сто двадцять? То мені.
сто двадцять гривень.
А, та то за карточку Приватбанк, ба.
А, так надо ж, надо ж.
То, що в мене золота карта, і типа кожен місяць надо по двадцять п'ять гривень платити.
Ну, а, ну да, так ти ж отдай. Так ти ж отдай, щоб у тебе чиста голова була.
Ну так я положу.
Ось я бач, мені прислав він, диви. Вітаміни прислав, лікарство.
Угу.
Ну, а й конфет, печення нічого не положив. От риба.
Ну, я бачу, він тобі виходить тільки.
Він рибне все положив і все. Все рибне, понімаєш, і паштет, і все різне.
Ага, консерви.
Оце, а це ось, ось, ну да, ось диви, оце воно однакове. Оце п'ять штук, та то паштети видно на хліб.
Ось якась штука.
Паштети різні, паштети.
А, ну да, ось штука.
Паштетики різні, різні, нема. І згущеночка. Молоко згущене ось, бачиш?
А, бачу, да. Дашуня? Дашка. Иди сюда. Иди сюда. Привет. Привет, красавица. Дашка. Красавица, Дашка, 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 Дашка. Так.
Ось тільки що дзвонив, а, а тільки що ось батько дзвонив, а, а ми не чуємо, дзвонка нема.
Да?
У його на одному мобільному є дзвонок, чую його, а з другого мобільного нема, а той, що на роботі, нема. Ось диви, дзвонив тільки що, де, не прийнятий, дванадцять нуль вісім, дванадцять, ось тільки що дзвонив, а ми й не чули.
Угу. Угу. Та перезвони, значить.
Передзвони, так він же ж платить за все, воно ж не інтересно платить Яні. А це ж він завжди було в банки висилає, а це ж мені казав, що я в пакеті, а я заволнувала, що до, він, тобі- а тобі сказав, що приклеє до банки, а банки немає. Я думаю, так.
Ну, до пачки кофе ваш приклею вже.
М. Ну я ж теж перенервничала, я.
Це ти будеш борщ?
Буду борщ зелений варити.
А, прикольно, да.
Та ти ж казав, борща зеленого прийдеш їсти. Хорошо, привіз парень, заніс мені аж на те, я йому десятку дала, думаю, нехай заніс мені, воно.
Да?